Привіт всім! Мене запитували зробити обзор на фрезу. Я якраз працював з фрезою, рішив зняти. Відео, вибачайте, звук трошки інакший, тому що була пошкоджена якість звуку. Працюю зараз на виораному полі на зиму, нічого не роблено, ні вологу ніхто не закривав, нічого. Далі знизу там 4 сотки було вигорено трошки залугованого такого поля, там була побільша травичка. Також буду там іти фрезою. Йду в середньому на 2000 обертах, там трошки більше, щоб мотор не в рознос і не в холосту для трактора, щоб не було важко. Трактор йде не швидко, так як знімаю відео, виходжу з кабіни, йду на другій повишеній передачі, можна йти і на третій, ну по лугові не пробував. Це переходимо на луг, піддаю трошки обертів для трактора, так як тут вже буде чувствуватись нагрузка. Давно залуговано, виорано так собі, зима була не без снігу, морози, воно не перегнило, ця вся трава, тому вже так, як є. Людина попросила, щоб виробити, теж його сфрезувати, казала, що можна й мілше, але раді 4 сотих я вже рішив не переставляти фрезу, ішов так, як є. Там далі вже буде краща якість звуку, та вже буде оригінальний звук.
Так, піднімемо пам'ять фрези. Реверс, нейтралка. Можна заглушити, показати детально. Фрезу я купував разом із трактором. Це в нас Kubota GL 418, має 40 кінських сил. Фреза йде оригінальна японська. Це її фірма. 1,80 м має ширину. Є язички ці, що загладжують зразу слід. Ножі ще в середньому стані. Не міняв я їх ще, це в мене фреза перший рік, перший сезон. Так. Я регулюю її не гідравлікою, бо багато в яких менших японських тракторах регулюють фрезу гідравлікою. У мене є опорні колеса. Я її кидаю на плаваюче, і колесами вона впирається, і так іде. Хоча можна і гідравлікою регулювати, як кому зручно.
Зараз покажу на лугові роботу. От ми прийшли. Ну, більше, ніж вся моя долоня сховалася. Не знаю, скільки тут сантиметрів. Сантиметрів 15, а то й може до 20, якщо не більше. Це я там спереду буде в людей картопля. Тут ззаду, щоб виробити поле, хочуть посіяти гарбузи. Але щоб вже мені раді цих 4 сотих, чи скільки тут, не вимілювати фрезу, то я вже вирішив все разом робити. А тут, в принципі, те саме. Просто що тут площа рівненька, гарненька. А тут вже трошки з горбиками, бо фреза йде на колесах і попадає в ямку, де фреза також буде йти нерівно. Пухки, йти не можна, нога провалюється. Як по ремонту по цьому всьому я ще не знаю, нічого не ремонтував, ні не робив, тому нічого не скажу. А так в основному на тракторі ходжу з фрезою третя, навіть в деяких випадках четверта, як після своєї оранки глибокої. І так, ну, стараюся ходити там 2000 обертів, там трошки більше, щоб і не в холосту, і не в рознос мотор йшов. Блок керування навіску, як і всіх є. Пам'ять фрези, розворот на місці. Функція АД приторможує одне колесо, друге обганяє. Пічка, кондиціонер, магнітола. Кому буде щось цікаво, запитуйте, пишіть. Зніму, розкажу щось більше.